сорок п'ята поличка, азестуліти, гімалайський блакитний кварц, фантомні кварци. Будемо розглядати. І так, перший один єдиний такий екземплярчик – це фантомний дендритовий кварц. Цей браслет має розмір дванадцять міліметрів, коштує дві тисячі дев'ятсот гривень. Включає в себе кварц, включає ось такі пейзажні дендритові малюнки. Наступна позиція – це білий фантомний кварц. В кварці включення білого жадеїту. десять міліметрів коштує тисячу п'ятсот гривень. тринадцять міліметрів розмір намистинки тисяча дев'ятсот гривень. дванадцять міліметрів ціна тисяча дев'ятсот гривень. Фантомний кварц тисячу життів. Ось отака порода, яка складається з певних слоїв, які нагадують сторінки стародавньої книги. Ціна дві тисячі чотириста гривень. В наявності лише один такий цікавий браслет. Фантомні кварци з включеннями серафініту. Ось фантомний кварц зелений. Розмір намистинки дев'ять міліметрів. Ціна тисяча шістсот гривень. Зелений фантомний кварц. Розмір намистинки дев'ять міліметрів. Ціна тисяча шістсот гривень. Фантомний кварц мікросвіт, кольоровий мікросвіт. Ось, дивіться, яка краса. десять міліметрів розмір намистинки. Ціна браслета дві тисячі гривень. Подивимося на цей чудовий фантомний світ.
Видно, як всередині зростають кристалики. Гімалайський блакитний кварц. Досить рідкісна порода, адже цей кварц має блакитні бліки, тобто на ультрафіолетовому світлі, на вулиці, на сонечку з'являються блакитні хмариночки. Ось їх тут можна також де-не-де помітити. Ось ці включення, бачите, такі блакитні. Вони, коли попадають ультрафіолет на них, сяють блакитним. Рідкісна порода гімалайського блакитного кварцу. Вони такі ледь помітні, а коли присвічується ультрафіолет на них, вони прям блакитним сяють. Так, тисяча п'ятсот гривень, тисяча шістсот гривень. Розмір намистинки вісім міліметрів. Азестуліт «Снігова королева». Прекрасний камінь азестуліт. Ось такі кубики, ювелірна ограночка. тисяча дев'ятсот гривень ціна. Фіолетові азестуліти. тринадцять-чотирнадцять міліметрів розмір намистинки. Ціна дві тисячі триста гривень. Такий ефект, ніби хтось цей кварц просто вмакнув фіолетовий колір і він в ньому затримався. Азестуліти мають дуже гарне сяйво. І ось от такий от браслетик, це один єдиний, такий є фіолетовий маленький азестуліт. Ціна вісімсот гривень.
Так, є ще ось такі азестуліти. Вони йдуть кольорові, фіолетовий, білий і жовтий, в пастельних ніжних кольорах. тисяча триста гривень, десять міліметрів коштує. Чорний золотистий азестуліт. Чому золотистий? Тому що появляються золотисті відблиски всередині цієї породи, і коли ми розглядаємо. Ось там, як, як золотисті пластиночки, чорний азестуліт. Чорний золотистий азестуліт. Ціна дві тисячі гривень, коштує дев'ять міліметрів. І є ще розмір тринадцять міліметрів. Ось такий браслет. З'являються навіть радужні сяйва, так можна побачити, так ловлять промінчики світла ці азестуліти. Ціна такого браслета дві тисячі шістсот гривень.